Більшість українців назвали санкції проти п'ятого президента Петра Порошенка відволіканням від ситуації на фронті і тиском на опозицію. Про це саме ось опитування Київського міжнародного інституту соціології свідчить. Зокрема, дивіться, тридцять п'ять відсотків громадян з-поміж опитаних вважають, що обмеження проти лідера Європейської солідарності – це спосіб відволікти суспільство від загострення на полі бою. Дещо менше респондентів кажуть, що дії Ради нацбезпеки і оборони – це спроба нейтралізувати опозицію напередодні перемовин із Росією і ймовірних виборів, про які ми теж поговоримо і окремо зупинимося. Пані Марія, ну от знову ж таки, бачите, в логіку вашої думки абсолютно чітко лягають і настрої українців, які от міст змальовує, принаймні цих.
Ви знаєте, я вже, наша фракція, мені здається, навіть ще до повномасштабного вторгнення, з дві тисячі дев'ятнадцятого року для нас пріоритетними були питання – це членство в Є С і НАТО і, звичайно, посилення обороноздатності. Я пам'ятаю, ну, скільки ми уваги приділяли тим же там, чи державним закупівлям, да, коли, які провалювались там, коли ми просили в бюджеті.
Ну, ініціатива опозиції, да, скільки мільярдів на армію, та напередодні тридцять п'ять, та я...
Так, я, ми, скільки ми відстоювали в бюджеті те, що стосується а, там, будівництва доріг, так, це було важливо. Але не так, ну, тобто, розумієте, все має бути в розумних межах і, і пріоритет. І в тому числі те, що стосується податкової, митної політики, бо ми розуміли, що економічна спроможність – це теж, ну, бізнес великий, середній, малий, який буде розуміти правила і, знаєте, не буде затискатися. Там все було розпочато з того, що була знищена онлайн-система, де навіть того ж повернення П Д В, всі ці податкові накладні, ну, тут у нас фахівець Ніна Петрівна Южаніна. І ми завжди звертали увагу на, як сказати, на державницькі речі. І зараз, коли вже протягом цих більше ніж трьох з половиною років, ем, знаєте, ми говоримо як от, от вихователі в дитячому садку. Ми просимо сфіксувати увагу дійсно на фронті, на те, що стосується нашої національної безпеки. І, м- знаєте, ми з'їдаємо свій час. От ми з'їдаємо свій час. Навіть якщо ми з вами побачимо той інший порядок денний Верховної Ради, чи ви мене запитаєте про вчора, чи про завтра. Ну, та якісь там кадрові питання, знаєте, чергове там прізвище, чи... Але коли немає системи оцих противаг, тобто мені дуже шкода, що наші колеги нас приймають тільки як от ворогів і опонентів на виборах. Та ми зараз взагалі про вибори не думаємо. Нам вижити треба. Нам треба е, забезпечити наших військових, нам треба провести демобілізацію, ну, тобто нам треба змінити тих, хто вже більше ніж три з половиною роки. Тобто нам, ну, нам треба повністю навести лад в той хаос, який твориться в Міністерстві оборони. Ви знаєте, вже скільки часу спілкуючись з військовими, ну, ми ж Від мале, ну, скажімо так, від такого середнього, нижчого, вищого рівня ми чуємо свідчення, наскільки росіяни удосконалюються на лінії фронту. Оптоволокно – це, знаєте, такий мінімум. А це різні різновиди лан, ланцетів, мін, еф пі ві, дронів, ну тобто все, навіть система, як вони продумують ті чи інші операції, розумієте?
Наскрізний тюнінг номенклатури там.
Абсолютно. І тому, перше, окей, зараз, коли ми почали говорити про фортифікацію? Ну ми ж почали говорити про фортифікації ще навіть до повномасштабного вторгнення, коли розуміли, яка кількість військових у нас по всій лінії фронту. Що ми такого антидержавницького говорили? Ви це будуєте, ви це робите, ви даєте доручення, давайте. Потім ми поїхали, наша команда, подивилися, що там. Зробили Т С К, та? Ну, тобто там ви побачили, що відбувається. Корупційні скандали, де вироки, де покарані? Розумієте, ми коли говоримо про фортифікацію, от, ну, знову ж таки, це ж не те, що а, ну, ми не знаємо, да? А ми відвідуємо, ми спілкуємось. І нам одне те саме говорять, це життя, це наше життя. От нам хлопці і дівчата говорять, це життя. Каже, ви можете зрозуміти, що фортифікації – це не бетон, це не оці зігзаги, да, тому що ми вже знаємо, наші хлопці і дівчата знають, що у росіян це не просто там кімната, це вже квест, це лабіринти. І це не те, а коли ми кричали, ще, вибачте, коли відводив Зеленський наші а, всі важке озброєння, коли ми говорили, що, пробачте, вони так бетонуються. Ну, тобто вони стратегічно, системно займають і роблять все для того, щоб війну цю вести довго. А тому вони так швидко і рухаються, на жаль. Із-за того, що фортифікацій належних немає. Я не говорю, що всюди. Те, що деякі ми і в Донецькій області, і Запорізькій області, ем, в тій же Харківській області, коли ми звертали увагу, окей, дещо зроблено належним чином. Але коли ми говоримо про Сумщину або інші, там, Чернігівщину, ну розумієте, тобто ми це не те, що ми, ми ж спочатку говоримо це, ну, спокійно, там, на погоджувальній раді, там обговорюємо, на комітеті нацбезпеки, що, друзі, ну давайте щось робити. Нас сприймають, наче, знаєте, ми, не знаю, хочемо каву попити десь в лісі, в окопі, я не знаю. Тобто, що ми, ну, тобто, говоримо ті речі, які насправді не є пріоритетними. В цьому біль, розумієте, тут я не те, що якщо раніше, ну, скажімо так, досить агресивно у нас була реакція із-за того, що, ну, очевидні речі, да, а от, от їх не бачать і не реалізовують. От так само зараз, ну, це більше такий біль, коли ти б'єшся, як пташка об те скло, намагаєшся донести і сказати, що, ну, от так можна, і от так можна, і це важливо, і це пріоритет. Знаєте, а ми, знову ж таки, я розумію, що президент їздить, там, у нього зараз джі сім, шість, неважливо, зараз саміт НАТО.
Але знаєте, коли така критична ситуація, важливе спілкування із парламентом. У нас забагато ініціатив президента, там, де він має представляти, відбувається за його відсутності. Це говорить про те, що він не поважає демократію, тому що демократія – це парламент, демократія – це влада і опозиція. І, вибачте, ми ж опозиція демократична. Це ж не те, що о, я пам'ятаю, коли у нас були в парламенті як комуністи, да, так і регіонали. Ну, тобто такі дуже, які імпонують, дуже люблю, фінансував ворог. Хоча зараз... А зараз ми бачимо, що в парламенті найкращі друзі, хто дають голоса і хто так вихваляє владу, це колишні дві групи О П З Ж. Ну, ну, знаєте, якийсь такий когнитивний дисонанс. От ти з цим боротися, ну, точно ніяк не можеш.
Пані Марія, коли ви говорите про ініціативи, які президент ну, за статусом повинен да, представляти у Верховній Раді, як покращити і зробити ефективною цю комунікацію, щоб президент співпрацював із парламентом? Це підчасти, це перша частина питання, а друга, от коли ви про фортифікації сказали, я ж правильно розумію, що ви, депутати в сенсі народні, викликали Рустема Енверовича Умерова в тому числі доповідати з цього приводу, знову ж таки, ось це теж яким чином можна ось знову і в цьому питанні перспективно працювати.
Ви знаєте, Владислав, я, я вам, В'ячеслав, я хочу що сказати, що а, може би цей тиждень ми відчули, що дуже-дуже-дуже трошки, якби ми чуємо, як деякі слуги виступають теж, що привал з фортифікаціями, що є проблеми якби з корупційними тими історіями, коли там займалися ті чи інші військово-цивільні адміністрації.
Mm. Угу.
Ми вже багато разів викликали тих чи інших міністрів, але нас зазвичай дуже ігнорують. В тому числі сьогодні було проголосовано, що прийшов міністр енергетики, тому що у нас катастрофічна історія, що стосується наших резервів і сховищ по газу, тобто, щоб це все почути.
Угу.
Більше того, ми пропонували, окей, не хочете ви говорити публічно, давайте зробимо закрите засідання. Ну, давайте поговоримо чесно з тими, хто відповідає за цю сферу. Що відбувається? Де нам допомогти? Що... Знаєте, такий маленький приклад. Окей, але це реальність. Коли Петро Олексійович закупив ескаватори, всі різні будівельні махіни і техніку, ми ж намагались вийти на співпрацю з тими чи іншими військово-цивільними адміністраціями, щоб ну, просто надати їм, і вони це будували. Вони це не взяли, вони це проігнорували. Ну там що, написано щось? Ну тобто, більше того, зараз це так важливо, е, якби Вам надають таку матеріальну допомогу, дороговартісну. Тобто, то, то, це, знову ж таки, ми повертаємось до кінц-, кінцевої точки. Це життя людей. Ну, і, і тому, коли ми з-, ну, тобто, коли ми говоримо з вами в комплексі, ви говорите, от демократична країна. Ем, ну, мені дуже не хочеться, щоб ми були такою, знаєте, псевдоімітаційною демократією. Ми все одно будемо говорити із-за того, що ми будемо допомагати, ми будемо розмовляти з військовими, будемо відстоювати ті чи інші питання. А, бо нам треба зберегти державу. А коли ми бачимо ці всі дії, ну, як вам сказати, от я е, е, голова підкомітету, те, що стосується НАТО і ЄС. У нас був одна сесія така, ми зробили такі слухання комітетські, які дуже дали таку обнадійливу історію. Ми визначили ті законопроекти, які ми маємо прийняти. Це такий маленький відсоток, тому що, окрім того, що прийняти, да, мають бути ще інші дуже підзаконні акти, да, потім ця реалізація. Але знову ж таки, коли ми би розпочали цей рух, коли би наші партнери це все би побачили і зрозуміли, що ми ну, дійсно серйозно налаштовані, ми не можемо весь час прикриватися нашим військом. І теж давайте відверто говорити, ми, не, ми теж не можемо говорити про те, що наше військо абсолютно відповідає стандартам НАТО. На жаль, ні. Тому що те, що ми зараз бачимо, особливо на багатьох ділянках, ну, я не знаю, може я не, не маю права про це говорити, але е, яка у нас стратегія наступу, оборони, ми в захисті? Тобто, розумієте, чи є у нас ці всі сили і ресурси для того, щоб на деяких ділянках от комусь, вибачте, з генералів захотілося медальку, і він говорить, от треба ту взяти лісопосадку. А от воно вартує тих людей, які туди посилають, а потім все одно росіяни забирають ту посадку, але зате цей генерал, він звітує, що він її взяв і отримує ту чи іншу медальку. Я зараз не говорю про масовість, але, на жаль, такі випадки є. І, на жаль, ця радянщина, вона є. Мені би дуже хотілося б, щоб все ж таки, якщо ми говоримо про новітню українську армію, щоб ми а, і взаємовідносини між керівництвом і між підрозділами і структурним, і структурами військовими е, вибудовували так, там, де не буде хто кум кому свата, де ми що були, розумієте? А щоб це було, і у нас вони є. Ці бойові командири, у нас вони є.
Ну, от я кажу ще й про те, що ці питання можуть бути вирішені завдяки комунікації ефективній депутатів з очільниками, в тому числі Міністерства оборони, з представниками Генерального штабу і так далі.
Ми за комунікацію, от повірте, ми тільки що більше комунікувати, більше того, обговорювати. Коли ми обговорюємо, ми хочемо обговорити законопроект, це не те, що ми його хочемо заговорити. Тому що коли ми його обговорюємо, ми шукаємо найкраще компромісне рішення.
Хочу ще встигнути вам, ні-ні, все нормально, Марія Миколаївна, значить, і по глядацькій аудиторії дати ще, ну, от один такий спосіб комунікації влади з опозицією, в тому числі та Шевченківський районний суд Києва розпочав слухання Вугільної справи, яку інкримінують п'ятому президенту Петру Порошенку.
Sorry.
На початку розгляду сторона захисту оголосила клопотання щодо залучення колегії суддів до слухань. Його розглянуть згодом. Відтак засідання перенесено, дату продовження слухання повідомлено буде пізніше.
На сьогоднішній день тут влаштовується такий серіал. Для чого це робиться? Дві мети. Мета перша – відволікти вашу увагу. Ви маєте говорити про міфічний процес Порошенка, а не про реальні загрози для існування нашої держави. Підкреслюю вже, не для нашої перемоги, а сам факт існування держави сьогодні під загрозою.
Я вважаю, що це все наслідок зловживання процесуальним повноваженням з боку прокуратури, яка бажала залучити пана Медведчука в цей процес, попри його відсутність, саме для того, щоб прізвище Медведчук і Порошенко щоразу лунало поруч.
Пані Марія, я хочу ваші коментарі.
Та, ви знаєте, просто я, ну, я була на цьому засіданні і не, не тільки на цьому. А, ну, так воно читається, якось воно так все робиться по-дерев'яному, я вибачаю, звичайно, ну так якось в, настільки видно оця вся співпраця прокурорів, цих адвокатів Медведчука. Ну, тобто це така гра, ну, знаєте, що просто от відтягувати і щоб в інформаційному полі більше звучала оця якби зв'язка Петра Олексійовича з Медведчуком. Ну, для мене це не те, що я вже не можу сказати навіть, що це смішно, знову ж таки, а я з дві тисячі чотирнадцятого року, розуміючи, що там як відбувалося, відвідуючи фронт, плюс близько спілкуючись з Іриною, яка займалася заручниками і, скажімо так, дуже багато знала те, що стосувалося тих всіх процесів. Ну, це просто настільки, це такий абсурд, коли це все пов'язують. Більше того, знову ж таки, ця пані суддя, я ж неодноразово була зі своїми колегами так само на засіданнях по Роману Червінському, яка якраз і завершувала і продовжувала ці всі арешти і всі інші. Тому мені прикро насправді, що от знову ж таки йде боротьба з Порошенком, а не йде боротьба з основним ворогом, це Російською Федерацією. І, і, і в загальному, коли ми з вами підсумуємо, це дорівнює, що влада готується до виборів, а не для того, щоб зміцнити країну так, аби ми були в обороні з захистом, з міцною армією, з сильними інституціями. А тоді, може, звичайно, коли ми отримаємо мир і ми будемо сильними, ми проведемо демократичні вибори. Поки я вам не можу сказати, що в нашій країні, перше, можуть бути вибори, друге, що ці вибори будуть демократичними, згідно всіх копенгагенських критеріїв. Третє, коли у нас уже з дві тисячі дев'ятнадцятого року йде переслідування Петра Олексійовича. Вибачте, не треба займати наш час. Ми вже задовбались ходити в ці суди, де більше ста сорока справ у Петра Олексійовича. У нас дуже багато інших справ. І у Петра Олексійовича, і у нас. І повірте, ми хотіли би займатися тими речами, які би зміцнювали наші інституції, які би зміцнювали, наприклад, якщо я говорю про себе, ті чи інші відносини з країнами, які є для нас дружніми, а які є недружніми, ми би з радістю так само шукали шляхи для того, щоб вони були з нами дружніми.
І про нуль зустрічей хочеться не чути. Хочеться чути, що е, цих зустрічей.
Слава, повірте, я хочу дуже похвалитися і сказати, ви знаєте, у нас був такий прекрасний візит, наприклад, у Францію, тому що ми з вами знаємо, наскільки вони теж зацікавлені в допомозі питання по Енергодару, яка атомна електростанція під окупацією. Я дуже хочу вам розказати, що ми побували в Конгресі Сполучених Штатів, і ми, ну якби, може, трошки наблизили для того, щоб військова була допомога продовжена. Повірте, я дуже з радістю поділюсь цими новинами, коли буду у вас на наступному ефірі. Мені би дуже би хотілося.
Хай як би це романтично не звучало, я вірю в ось ці новини, що вони справдяться.
Ну так.
Звичайно, за це спасибі, Марія Миколаївна, спасибі вам за реалізм, який е, буде використаний нашою поглядацькою аудиторією як засіб зробити власні висновки з того, що відбувається.
Дякую вам за ефір.
І ми завжди раді запрошуємо вас для того, аби ви нам допомагали глибше розуміти процеси, аналізувати події, змальовувати перспективи.
Дякую. Дякую. Остання фраза, друзі, всі телеглядачі, давайте думати про наші Збройні сили, а не про вибори. Я вас до цього дуже закликаю.